Доброго дня! Заходьте, у нас третій день тепло. Я коли усе винесла, як вони мені надоїли вже на тих підвіконниках. Оце поназберігала, вже той горщик засадила, лантану винесла, а тепер трошечки буде тривожна тема, як перезимували ті гортензії після морозів. У нас було мінус шість, і коли відкрила в суботу, в п'ятницю у нас ще такий сніг був, злива потім, ну що, виморожені абсолютно серединки на кожному пагоні. Це гортензія мінлива, я їх ніколи не закриваю. І е, дуже великі кущі неможливо. Е, мені здавалось, що більше знищу тим укриттям. І спалені абсолютно всі бутони, які мали квітнути. Подивіться. Якщо ви думаєте, щось, що там щось наросте, помиляєтесь. Обрізати всі по оці слабенькі бруньки, які не відкриті, які ще появляться. Ми ж різали насильно бруньку, <laughs> а тепер тішимося отим, от бачите, трошечки морозом там припечений листочок, але бутончик є, тут все добре буде, там капельку зверху і знизу є бруньки. Буде мінлива, буде, все одно буде квітнути. Я не пам'ятаю такого року, щоб менше не буде так, як в минулому році, але все одно квіти будуть. Не жалійте, оте все чорне, воно ніц варта, це все треба обрізати. Воно кущ не прикрашає і нічого з того не буде. Оцей кущ на зиму завжди закривала. Такий великий був, красивий. Думала, що не постраждає. Прошу дуже. Абсолютно знищені, виморожені суцві. О, знайшлось, знайшлось незнищене. А оці треба обрізати. Знайдеться, запевняю вас, знайдеться на пагоні Хоч отака малюсінька брунька, яка не поспішила, яка там залишилася, і вона вам дасть суцвіття. А оце все, ну що ж, треба приймати обставини ті, що склалися. Ми ж все робили, щоби допомогти. І все-таки я вам скажу, треба от виділити тих півтори-дві години, скільки ми закривали ті кущі, і так і укривати. Хочу звернути увагу на павучок. Бачите, отам е, знизу стягнуті гілочки, їх потім не буде видно, а зараз легше зробити, щоб кущ краще тримався. Опора так само є, це далі. Ну, така краса, укритий був, подивіться, жодне суцвіття не постраждало. Сподіваюсь, влітку він вас здивує. Молодчина просто, і ми з чоловіком дуже тішимося, що деякі, е, от дивіться, мінус шість, ну що там укриття, ця підложка, е, мішок, а допомагає, а зберігає таки дуже, дуже помічне оце от укриття, тому що не було би зовсім, тут би не було жодного листочка. Наречена втікачка сиділа в підвалі, їй все добре, а отут так само, а я був укритий от на цьому пагоні і ще на одному пагоні, не повірите, сиділо по слимаку і зжерли оцю верхівочку. Я в шоці була. Від снігу, від дощів, від зливу мокроти воно піднялося по всьому пагону, вмостилося на верхніх металдегід, бачите, під, під опадом вже насипала. Так що уважно слідкуйте, тому що вже є загроза ще й з цього боку. Еріка. Дуже хочу виростити, не получається, з вересами не получається. Еріку отримала два місяці тому. Посадила в горщик, до весни був горщик, стояв на дворі, а от місяць тому пересадила в ґрунт. І ви знаєте, коли пересаджувала, була в шоці, що та коренева система стала ще гірша, ніж коли отримала. Ну, мочалка, така справжня мочалка. І пані Олена з каналу Ера, її можна назвати рекордсменом по кількості і різноманітності рослин, вона мені багато написала, як, який матеріал ми отримуємо, але така фраза, що поки не пощастить і не прийметься в ґрунті.
А я їй поможу прийнятися, бачите, скобами притиснула з двох сторін. І я дуже сподіваюся, якщо та коренева система не захоче працювати, жити, можливо, я створю їй умови і появиться своя коренева система. Дуже хочу мати таку Еріку, як у пані Олени. Їй подружка подарувала. Так само не получалося виростити з тих отриманих м- саджанців. Там ще й дивина в тім, що купляти краще восени, а садити навесні. Примулка моя новенька. Ми колись носили такі спіднички, називалися «Сонце кльош». Донечка подарувала отаку красу. Не мій колір в квітнику, але примулам все можна, аж світиться. Тут пастель грін наставив дзьобки, дуже маю на нього сподівання, а примулка причудова. А зараз дуже хочу вас здивувати. Будь ласка, я впевнена, що ви такого дерева ще не бачили. Саме, напевно, старезне дерево магнолії, яке взагалі може бути. Ну і класика, біла піна квітів на голубому небі. Ото я стою під тим деревом, подивіться, які гілки, вони опускаються до землі. Воно таке старезне, старезне, порепане. От відійшла, і ви побачите на фоні інших дерев оцю білосніжну піну. Звичайно, що вона пошкоджена морозом. Тільки два дня, отут, коли знімала, як був сніг і був мороз. Полюбуйтесь і запрошую вас з нами пройтись в Стрийський парк. З нашою Анабелькою вона обертається, ви з нами, ви йдете, полюбуйтесь. У нас так красиво, красиво. І трошечки атмосфери оцього весняного парку. Гіацинти, ціла поляна. І вони вистояли, вистояли ті морози, подивіться, які вони розкішні, сині, рожеві більше постраждали, тому що в минулому році так було, вони були рівна кількість фіолетових і рожевих, дуже красиво.
Запах, аромат. Ой, не можу передати, це така краса і такий відпочинок. У нас є таке місце, де можна полюбуватися, а ми стараємось завжди зранку проводити в парку. І десять тисяч кроків ми завжди проходимо. Чи то була у нас Анабель, чи не було, качечки, а це еко-готель під величезною магнолією, але вже не такою, як та, що я вам показувала. Полюбуйтесь, будь ласка, небо так повезло нам з погодою, не віриться, що так в момент може бути таке тепло. І отут от, бачите, який еко-готель, а оце теплиця з відкритими дверима. Я вже робила таку, таку прогулянку і показувала, що в тій теплиці. Можна заходити всім, вхід безкоштовний, абсолютно е, хто проходить, може зайти, полюбуватися, подивуватися. Тут трошечки таке вологе повітря, от теплиця і такі натягнуті величезні целофани, щоб вологість була дуже підвищена, дуже доглянуті рослини, подивіться, які вони красиві, здорові. Тут такий банан величезний. Неможливо, це треба дуже довго знімати, а я завжди стараюсь, щоб відео було досить таке компактне і інформативне. Чомусь дуже довго воно загружається. Пальма. Тут птахи співають, вода хлюпочеться, зараз підійдемо, там є такий е, басейн невеличкий з рибами. Е, дуже красиво, дуже тут приємно, коли, е, м, причому люба погода, а тут завжди, тут нікого немає. Чер... Я маю на увазі, ніхто не чергує. Ніколи я не бачила ніякої доглядальниці, щоби там хтось стояв. Абсолютно нікого немає, є тільки відвідувачі парку. Заходять, роздивляються, дивуються. Дуже тут гарно, красиво, так що е, читала, що навіть можна е, скрипаля винайняти, коли потрібно таке риба, гроші туди кидають, напевно, щоб повернутися.
Не думаю, що тут е, така сприятлива романтична вечеря, тому що дуже вологість велика. Ну, а це вже озеро. Там лебідка сидить, вона, очевидно, має якісь дуже важливі наміри на цей сезон. Лебідь біля неї не плаває, Стрийський парк. Це таке дуже приємне місце для відпочинку. І я сподіваюся, що ви хоча б пару хвилин відпочили капельку з нами. Вам було приємно, поставте ті пальчики до гори, заходьте, пишіть коментарі, я вам дуже дякую, відписую. Всього доброго вам, щасливо!